W T A тисячник, ґрунт покриття Мадрид. Представницький турнір як у дівчат, так і у хлопців. Вмощуйтесь зручніше, друзі, як і обіцяв. Починаючи з третього кола однієї шістнадцятої, я буду давати для зручності блоками свої прогнози, де переможеця одного матчу виходить на переможецю другого. Як тільки я вже узнаю такі от зручні блоки по сітці регламенту Мадриду, я одразу даю по блокам. Поки що я даю по два блоки. Уже один подібне відео я виставив, дивіться уважно, перед цим буквально відео за півгодини. А зараз другий відеоролик. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Отже, <clears throat> Медісон Кіз проти Анни Калінської. Тут я двадцять шостого в суботу. До речі, перші матчі однієї шістнадцятої заплановані. Тут я віддаю перевагу Медісон Кіз. На ґрунті так, Калінська вміє грати, нічого не скажеш, але, але Медісон Кіз і досвіду більше має на такому покритті і взагалі в тенісі. І мені здається, потужніша набагато, ніж Калінська. Тому моя перевага, е, по моєму вибору відчутна. Я взяв, друзі, в цьому матчі фора на Кіз мінус два з половиною по геймах. один шістдесят два. Я вважаю, буде впевнена перемога, але я перестраховуюсь і завжди беру по мінімуму, щоби не наражати себе на десь ось такі моменти. Зараз поясню. Дивіться, якщо вдруг виграє Медісон Кіз сім шість, шість чотири, фора мінус два з половиною заходить. А перемога Медісон Кіз і тотал менше двадцяти одного з половиною не зайде. Навіть менше тоталу двадцять два з половиною не зайде. А і там, і там впевнена перемога. Можливо, я вважаю, що можна навіть ризикнути два нуль взяти по сетах, але все ж таки більш впевнена е, саме Фора по геймах мінус два з половиною. Тому я і зробив такий вибір. Переможеця пари Кіз Калінськая виходить на переможецю пари Наварро Векіч. Донна Векіч досвідчена тенісистка на ґрунті в тому числі, але останнім часом Наварро, яка Емма зветься, американка, демонструє свій універсалізм. Ну, благо є у неї і база чудова, і фінанси батьківські. Я вважаю, що Наварро більш потужніша, а Векіч повільна, як на мене. На корті резвіша все ж таки Наварро. Живіша, я б так сказав. Тому я, я би вибрав Наварро, але Векіч за рахунок. Але ось це чарівне слово приставка «але» українське. Все ж таки Векіч буде наполягати на своєму. І тому, тільки тому, завдяки досвіду Донни Векіч, я вибираю в цьому матчі Наварро Векіч тотал більше двадцяти. Рівно. один шістдесят дев'ять. І, як я і сказав, скоріш за все, дуже важко, але все, все одно переможе Наварро. Но я цього не беру. Я вважаю, що зустрінуться в одній восьмій буде американський жіночий дербі. Кіз Наварро. А там доживем, побачимо, я буду вже прогнозувати далі. Е, і ще один такий блок. Шнайдер Севастова. Севастова ошоломшила мене особисто. Я вважав, що на куражі Остапенко, це був латвійський жіночий дербі. Севастова Остапенко. Я вважав, що Остапенко каменя на камені не залишить від Севастової, а Анастасія взяла і сотворила свого роду таку сенсацію, обігравши переможецю Штутгарта. Ви, видно, що Порше стало між Остапенко і перемогою. Так виходить? Ну, виходить, що так. Або ж, іншими словами, як у нас в Україні кажуть, Остапенко наїлася.
І буде готуватися до Риму чи до вже до Ролан Гаррос? Як це розцінювати? Я не знаю. Е, ну, мені здається, все ж таки, друзі, що Севастова пройшла в третє коло не тому, що вона супер зіграла і переграла неймовірну Остапенко, а тому, що Остапенко просто віддала. І, до речі, Остапенко Севастова грають в парі тут на Мадриді. Чому б не домовитись про суперсенсацію, і на цьому можна навіть і заробити. Погодьтесь. Е, тому я вважаю, що зі Шнайдер Севастова вже не домовиться. І я вважаю, що Шнайдер переграє впевнено Севастову, хоча я не проти, щоб Севастова виграла у Шнайдер. Але це е, поза дужками. Це так, як я хочу. Але якщо розцінювати сили, з якими підходять тенісистки до матчу, то Шнайдер повинна на одній нозі вигравати у Севастової взагалі-то. Але я просто проти взагалі участі рашисток. От тому я так кажу. Я хочу, щоб ви зрозуміли правильно. Сьогодні день жалоби в Києві і в Київській області по більш ніж дванадцяти загиблих. Минулої ночі була одна із самих потужних атак комбінованих на столицю України. Більше ста ракет і шахедів одночасно вдарили по декільком районів Києва. На вчора на вечір вже було дванадцять-тринадцять, здається, жертв. Розумієте? І всі вони мирні люди. Від півтора рочку дитині до вісімдесяти старички. Похилого віку люди. Розумієте? І в жодному попаданні, влучанні, жодного військового об'єкту. І ви мені будете писати чи задавати запитання, при чому тут це?
Я казав і буду завжди казати. Все, що стосується нашого життя, нашої безпеки, я про все буду казати. І тому, ось тому я кажу, що я б не проти, щоб мій прогноз був хибним. А так то в цілому я прогнозую Шнайдер перемога за форою мінус два з половиною, один шістдесят чотири. Севастова не суперниця для Шнайдер. Якщо брати просто як тенісистка проти тенісистки, забути звідки Шнайдер, тоді так. Ну і звісно, переможеця цього матчу Шнайдер-Севастова виходить на переможецю пари Швьонтек-Носкова. Все ж таки, мій прогноз з приводу Швьонтек Іала видався правильним. Іала забрала сет. Олександра Іала з Філіппін сенсації супер не створила, але забрала сет від екс першої ракетки світу. І таким чином Еала вже гучно заявила про себе, і я вважаю, що Філіппінка наближається до жіночої еліти в тенісі. Я це вже казав неодноразово. Но Швьонтек клас набагато вищий, і завдяки своєму рівню тенісу і високому класу Швьонтек все ж таки додавила, і ще плюс відіграла дуже важливу роль те, що Швьонтек потрібно захищати бали. Тут вона переможеться. Їй потрібно йти до кінця. І вона піде до кінця. Принаймні, поки що в четверте коло вона вийде як мінімум. Лінда Носкова – це не суперниця для Іги Швьонтек, я вважаю. Можливо, хтось із вас вважає по-іншому. Я прогнозую перемогу Швьонтек два нуль по сетах. один сімдесят один. І я вважаю, що Швьонтек зустрінеться зі Шнайдер і надере їй зад. Це мої думки з приводу ще двох блоків таких от в одній шістнадцятій другого кола. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Я тут називаю речі своїми іменами. Як би це кому не подобалось чи подобалось, але це так буде, так є і так завжди було. Україна є, була і буде в межах міжнародно признаних кордонів.
А не так, як вирішить цар болотного ханства. Конституція України для української землі. Конституція, яка не працює, болотного ханства для болотного ханства. І то, що вони там собі за поребриком намріяли, це хай мріють у себе там, у своєму ординському недогосударстві. У нас тут буде все, як вирішить український народ. Дякую за розуміння. Скоріше нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я залишаю в телеграм-каналі, посилання на який в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, друзі, ласкаво просимо. Не забувайте підписуватись на наш канал, діліться посиланням на наш канал, розповідайте про наш канал друзям, знайомим, близьким. Це дуже важливо. Я дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Дякую, що ви поруч. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Все буде Україна! Вчіть українську мову. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім па-па.